Друзі, вітаю всіх на прогнозі. Мене звати Олег Колісник, і сьогодні з вами в студії Анна Атаманова. Я вас вітаю.
Вітаю!
Давайте поговоримо про найактуальніше, про те, що зараз відбувається у наших сусідів. А саме ми торкнемося сьогодні теми Курщини, Курської області, Суджі, що там відбувається, які плани Путіна та що буде далі. І давайте розпочнемо ось з якого питання. Як події у Курську вплинуть, чи вже вплинули на Кремль, і чи пришвидшить це усунення Путіна як керівної фігури?
О, там, дивіться, дуже буде зараз гаряче, дійсно. І там ми ще навіть будемо просуватися трішки. Стосовно того, які плани на рахунок Путіна, там вже шукають людей, роздвоюються. Зараз люди починають сколихувати невдоволення в Росії, і особливо на владу тим, як вони організовують переміщення, виплати. На це зовсім не розраховувала російська влада. І люди не готові, тобто ніхто про людей, я би сказала, навіть по-справжньому не піклується так, як було в нашій країні. Дивіться, про те, що багато бавовни буде, і ще ми про це говорили. Де ще, я не буду казати, але буде ще в одному місці. Прильоти і активна дія і наших військових, і ось. І тому зараз я казала, коли мене запитували на рахунок Сирського, я казала, що він буде діяти більш агресивніше, більш рішучіші будуть методи. Дійсно, і зараз ми це бачимо.
Дуже дякую вам за відповідь. Давайте, якщо повертатись до Путіна, як зараз почувається він і його оточення? Чи дійсно їх фінал вже близько?
Дивіться, зараз такий період у Росії, що вони чекають на поставку ракет і зброї. Ось, поповнити запаси свої. І знову виходить, що в нього план покарати через дітей. Тобто тут буде помста дитячими жертвами. Ось, смерті будуть, хімія, взриви також будуть. Готується якийсь потужний взрив, потужний удар, але чомусь через воду, це не в Україні. Я дуже хвилююсь, от мені постійно на цьому тижні вспливає В моїх думках голос, який мені попереджає мене про Іран. Те, що Іран дійсно готує теракти, удари в Ізраїлі.
Дякую вам дуже, Анна, за відповідь. Ми з вами трохи торкнулися Сирського. Він наразі заявив, що під нашим контролем вже 1000 квадратних кілометрів землі Курської області. Сенатор Ліндсі Грем, американський, дуже позитивно висловився щодо наших наступальних дій на Курщині, заявивши, що він радий, що Київ не вставив їх в ізвісність, не повідомляв про свої наступальні дії, але Сполучені Штати пишаються тим, що ми зараз робимо. Тому скажіть, будь ласка, чи примножить ця операція допомогу для України?
Явної допомоги, такої, щоб масштабної дуже не буде, але часткові там виплати, підтримка буде. Будуть це робити завуальовано, я вже казала. А стосовно того, чи задоволені в Америці такими діями, я зараз подивлюсь за допомогою яснобачення. Так, є план, є підготовка, і дійсно до цього готувались заздалегідь. Заздалегідь. Я казала, що в серпні, після 8 числа, якісь будуть зміни. Пам'ятаєте, хто мене дивився, я казала, що для України це вікно, перехід, будуть зміни.
Угу. Так.
Але нам потрібно триматися і не розслаблятися, тому що агресія дійсно посилиться. І чесно, що я відчуваю? Я відчуваю біль як з одного боку, так і з іншого боку. І в різних точках починаються війни, починаються хвилювання, починається економічний безлад, руйнування союзів, систем, стереотипів. І тут іде пряме зміщення лідера. Лідером стане явно, як я бачу, за моїм баченням, це Китай. Але руками зараз Росію. Першу стінку пробиває Росія. За ними стоїть коварний план Китая, який хоче стати світовим лідером. Зміщення Америки як лідера поступове. Це влаштування війн в різних країнах.
Угу. А які саме країни будуть задіяні у майбутніх війнах у світі?
Друзі, а ви знали, що в нашому телеграм-каналі ви знайдете багато цікавого: гороскопи, афірмації, езотеричні цікавинки та ексклюзивний контент від наших найкращих майстрів. Посилання у першому закріпленому коментарі. Підписуйтесь.
Знаєте, мені зараз показують, як ніби є декілька людей, рук, які управляють світом, гра. І вони ніби як мозаїку перелаштовують. Тобто спочатку тут було, потім в іншим лідери зміщуються, валюта зміщується, економіка також перелаштовується. І нам, світу, потрібно бути готовими, і людству, до того, що йде біологічна зброя. Буде, як ми й казали, коли люди ще не вірили або не хотіли, знаєте, завжди, коли неприємні новини, тяжкі новини, не хочеться слухати і думаєш, що це оминеться або неправда. Так ось, зараз є підтвердження навіть в новинах, що дійсно є новий вірус. І це ще не все. Людству потрібно підготуватись, тому що буде використовуватись біологічна зброя, буде використовуватись хімічна зброя і буде використовуватись кліматична зброя все частіше. Зараз ми відчуваємо такий тиск, оце втручання в природу, в те святе, те, що не можна чіпати, те, що дійсно має потужну енергію і силу, це наша планета і наша природа. Ми не вдячні цьому будинку, храму, святині, в якому ми перебуваємо. Ми провокуємо агресію. Ця агресія стоїть, енергія, і утворюються такі кліматичні умови. Але я бачу, що з Луни, з місяця, там якісь впроваджуються системи, завдяки яким можна використовувати кліматичну зброю. І зараз вона теститься потрошку. Тобто тут людство має жагу, має до збагачення, до лідерства, але не думають, що будуть гинути безневинні люди і тварини, і це коштує майбутнього для послідуючих поколінь. Так не можна. Моя мрія і, знаєте, моя мета донести увесь світ, що не вартує жодна війна того, що може статися. Тому людям потрібно задуматись, зупинитися і мати мудрість, розуміння, що не можна породжувати в собі агресію. Потрібно все робити для того, щоб балансувати цю енергію, і все ж таки краще бути, щоб був мир. Дуже погано, коли такі лідери, які йдуть з агресією на інші країни, потім страждають їхні ж люди. Буде обов'язково карма. Зараз ми бачимо це на території Росії.
Угу. Дякую, Анна. Ви казали про різні види озброєння, про кліматичну зброю, про хімічну зброю тощо. Тому скажіть, будь ласка, яка країна буде першою, хто пройде ось цю черту, цю грань, і хто першим почне випробовувати ці види озброєння проти населення?
Мені чомусь показують на території Америки багато води. Вибух, удар в воду вже зафіксована як точка удару. І буде багато пожеж, землетрусів, наводнень. Ну, тут важко сказати, будуть в невеликій кількості пробувати тестувати цю зброю. Але зараз я відчуваю загрозу від біологічної зброї.
Дякую, Анно. Повертаючись до Курщини, українські військові з Курщини повідомляють, що вже зафіксовані випадки розстрілів окупантами цивільного населення на території Курської області. Спостерігали за цими діями і були шоковані через пару хвилин вже на місці російські воєнкори, преса тощо. Тому скажіть, будь ласка, чи планують окупанти видати ці злочини за дії наших військових?
Так, будуть звинувачувати, будуть якісь звернення до світу. Не очікували вони. До останнього вірили, що не дадуть дозволу стріляти, і люди в шоці, люди були не готові, вони не розуміли, вони не відчували в повній мірі, як страждають наші люди, наш народ. І вірили в те, що це, можливо, настільки суперсила є в російській армії, в Путіні, як лідері, як президентові, який не допустить таких жахливих ситуацій. Зараз вони дійсно будуть хвилюватись, підніматись проти влади трошки, але це буде дуже пригнічуватись і бачите їх, як відрізають. Тобто тут насилля, тут йде закриття від усього світу, у них же з Ютубом проблеми. Потім будуть дуже переслідувати, навіщо вони вбивали і переслідували відомих журналістів для того, щоб залякувати людей.
Угу. А скажіть, будь ласка, як відреагує світова спільнота і чи повірить вона Росії про випадки розстрілів та злочинів на території Курщини?
Ну, ось зараз я бачу таку картинку, коли наші військові намагаються навпаки якось людей закликати, чи якийсь жест Доброї волі, я бачу, є така команда, що або людей десь переселяти, а військових намагатися чим більше захопити в полон задля обміну. Така ціль. Я не бачу, що є такою прям метою, чим більше катувати і знищувати. Тобто це не наші методи. Наші методи – це речаги дії для того, щоб ми змогли відстояти свою територію, тому що, як я й казала, що Зеленський не готовий і відмовляється в тому, щоб віддати, хоч на нього дуже сильно тиснуть території. Дуже багато крові, дуже багато життів віддано заради свободи своєї землі, адже ми пам'ятаємо, з якою жорстокістю, навіть я є свідком, коли в Бучу зайшли, з якою агресією, жорстокістю вбивали маленьких дітей, сім'ї, які просто хотіли кудись втікти. Наджорстокість, гвалтування дітей, гвалтування мирних громадян, знущання нелюдські. У нас такого нема, кровожадності, кровожерливості в українців немає. Українці взагалі люди щедрі і добрі. Але ми дійсно, бачите, дивуємо світ, наші військові, наші люди своєю волею. Це для Росії несподіванка, я хочу сказати. Вони впевнені були, що люди здадуться, зламаються під натиском того, що немає світла, важкі умови, ось жахи йдуть. Ні, бачите, навпаки, люди гуртуються з Європи, донатять, підтримують військових. Так, ми не хочемо війни, але ми розуміємо, що ми хочемо жити, ми хочемо, щоб наші діти були вільні в своїй країні, ходити вільно по своїй території.
Так, Анно, я з вами точно погоджуюся. І давайте тоді поговоримо про наші території, а саме подивимось міста на наступний тиждень, в яких може бути загроза від України. Сьогодні нестандартно пропоную розпочати саме з Одещини на наступний тиждень, що чекатиме цей регіон.
Олежка, я перш за все знаю, що ти там поставила захист. Я відчувала, що над Одесою нависла небезпека і зараз стоїть над Одещиною захист. Я ще відчуваю багато людей енергетично сильних, закривають Україну. Так, ну що, чекає Одещину?
Ви знаєте, щось готується не дуже спокійне для всієї України. По всій Україні хочуть, готують або з кораблів, або ще якісь масовані обстріли ракетні. 18 число у мене зараз показує, 28 число, такий проміжок. Хоча дати можуть плавати і зміщатися на місяць, через місяць, тому що коли сильно магічно йде вплив на Україну, то тоді важко, складно дивитися дати. Ми будемо старатись, щоб уберегти людей максимально. Для цього ж ми тут, правильно, не себе показувати. Юридичні якісь установи. Я дивилася, що мої попередження збувались, тільки я не запам'ятала, бо я не дуже люблю дивитись новини, щоб, знаєте, виключати логіку. І юридичні офісні приміщення ще ось показують. Фігурує таке приміщення. Удар планують. Руйнування може бути, але зараз час, коли йдуть якісь перемовини, домовляння. Попри все, що нам повідомляють, я бачу, що зараз іде якийсь діалог, домовленість, розмови, як вирішити цю ситуацію жахливо, катастрофічно.
Дякую вам, Анна, за відповідь. І давайте тепер продивимось сусідню область, а саме Миколаївську. Чого очікувати наступного тижня?
От Миколаївська область мене дуже хвилює. Я за неї казала минулого разу, і зараз в мене перечуття дуже неспокійні. Дуже. Миколаївська область. Я навіть бачу, що є попередження. Є те, що озвучили, що буде серйозний обстріл, якщо там не підуть на поступки або не зроблять щось. Бачите, і туди небезпечно, якісь з головнокомандуючі, можливо, військові, дуже в сильній небезпеці там. Тобто потрібно бути обережними. 25 число планують якийсь сильний обстріл або якусь хімічну використати зброю, тобто карти, бачите, тривожні. 29 число, взагалі серпень місяць, він такий, знаєте, Двоякий. З одного боку він принесе, як я й говорила, для України зміни, тобто ми будемо розуміти, щось для нас буде нове, буде відкриття чогось нового, якоїсь дороги напрямку. А з іншого боку, дуже, бачите, небезпечно, з 8 і 9 місяць.
Угу. Дякую вам дуже, Анно. Тепер давайте обов'язково продивимося ще столицю, що чекатиме наступного тижня Київ та Київську область.
Київ, знаєте, для них зараз це мішень. Я бачу, коли вони розгортають план військові, вони показують на Київ якоюсь указкою, паличкою, показують отуди бити так, щоб шахеди заходили отак, потім по-іншому. Тобто дуже хочуть покарати саме Київ, Київську область. Вода. Я знову бачу, що в мене йде загроза на воду. Хоча ми захищаємося все більше і більше. Бачите, ми готові відражати, і дуже були молодці, активні військові хлопці, коли відбивали, вони дійсно вражають тим, що настільки відбивають і захищають мирних громадян, що навіть тут все, знаєте, кожен постріл ідеальний, кожен постріл при відбиванні ідеальний. Тобто супер, супер військові, супер аси відбивають ці ракети і шахеди. І дійсно наші військові потім ще будуть навчати в інших країнах. Супер показувати свій професіоналізм. Дуже-дуже велике вам дякуємо, що ви нас захищаєте, і нехай вас, як завжди, я бажаю, вищі сили, янголи, охоронці захищають кожну сім'ю, кожну людину в Україні, кожного військового.
100%, Анна, я з вами погоджуюся. Тепер давайте подивимося долю прикордонних регіонів України, а саме Сумщини, Чернігівщини та Харківщини. Що їх чекає наступного тижня, де буде найбільша загроза у зв'язку з наступом на Курську область?
Знову діти програються, бачите? Десь в дорозі або з корабля діти під загрозою. Або вірус готують, або щось таке, що несе загрозу дітям. Покарання можуть понести діти від чогось того, що швидко летить. 30 числа перед навчальним роком. Налякати і нашкодити.
Дякую вам дуже, Анна. Давайте обов'язково ще продивимося західні регіони України. Як там буде у плані безпеці, обстрілів, балістики, можливо, шахедні атаки?
Західна. Діти. Скрізь програються діти. Обстріли, запустити масовані обстріли біля близько навчального року. Планується якийсь кровавий план, кровопролиття. Це може бути щось на вулиці, в парку. Потрібно бути дуже обережними.
Можливо, Росія готує якийсь новий теракт?
Центри. Нові ракети йдуть. Нові ракети, нова партія ракет.
Ага.
Хімія, радіація. І Запоріжжя ми казали, що там будуть, ось там трошки небезпечно, там вони попереджувально залякували вже
Угу.
людей.
Що ж, будемо дивитися, будемо сподіватися, що наступний тиждень буде кращим. Але, друзі, не ігноруйте повітряну тривогу, слідкуйте за нами, за новинами так само. Ви можете співставити факти. Анна дуже чітко та точково дає відповіді на запитання. Тому залишайтеся з нами. З вами сьогодні був Олег Колісник та чарівна Анна Атаманова. До побачення.
Дякую, до побачення.